Так, всім привіт, ми на базарі. Так, Наталі кросовки купили одні
Є. Ну, це старі.
тисяча чотириста і одні двісті.
Отакі, коротше, показую. Уф, яка я довольна. Уля.
Так, чекай, йдемо сюди, підемо.
Боже, мама.
Так, кросовки ми купили. Тепер зайдемо сюди
Ну, ми тут були мільйон раз.
на ринок продуктів.
Що ти хочеш купляти? Цибулю знову минулого разу.
Ні, ми перейдемо через нього просто.
Я помню, з тої сторони купляла.
Ну, тут ще нема нічого поки місця.
Чуєш, тобі так так не треба?
А що ж я буду в аптеці? Я купляла все.
Не знаю.
Курам купила, все є.
А що це за віник висить?
Бачите.
Ма, що це за віник висить?
А.
Що там ще?
Дивимося.
Ну как?
Та то що таке, от каланхоя, то да. Ну як же ж мені?
Ой, ти що хочеш? А як ти її візьмеш у руку?
Я дякую, каланхой.
А скільки вона оця каланхоя у вас?
Так, так. Що котре?
Оця о маленька.
Каланхой, той так, п'ятдесят, а то маленьке двадцять гривень.
Як же ж я її маю взяти? Я б її так би хотіла взяти.
Дивіться великі тут диво.
Мені в сумочку не влізе, не дивися.
Дивіться більше за тридцять.
Та мені на що те більше, я ж не довезу, мені ще по базарі ходити. Я боюся, щоб, щоб я його,
То я вам дам солову. Дивіться.
Ну, треба в бутилку покласти, так розрізати.
Якось то жінка прийшла, то вона брала на Італію чи на Америку. Попри мені все постинала, дідушка з медом собі їсть, каже, від кашлю більше все легше.
щоб не зломилося. Я її так давно хочу.
А за двадцять гривень вам дам.
Мам, то може потім зайдемо просто.
Файне таке, воно таке.
Зараз.
Ой, господи, меланхолія.
<laughs> Купила я каланхою. Не знаю, чи ми її, чи ми її донесемо, чи ні.
Меланхолію.
Але ж ми купили.
Так як позитивних і риски, так само це меланхолія.
Я її так давно шукала, хотіла.
Меланхолія.
Я так люблю ту каланхою. Вона дуже хороша, особливо коли насмарк є, носа закапувати.
Ой, фу, мама, шалена.
Так, блудимо по базарі. Коротше кажучи, я заблудилася. <laughs> Треба нам на автобус новий йти, але я не знаю як.
Ти що мене знімаєш?
Ну, зараз ми знайдемо. А вийти нам треба через те, що би не видно. Хтось.
Та-та, я собі тільки що там бачила.
Наталь, через те, що я вже всю налічку розпустила. Треба йти.
Не знаю, походу я буду влаштувати.
Треба йти.
Хто я перейду? Ой.
Чекай, чекай, куди ти? Сюди, о, ходи сюди. Знайшли.
Ага,
Витримай.
Витримай.
От і все.
Це я торгую.
Будеш голодна сидіти. Ну, а тепер робимо розпаковку. Так, це Наталіна піжама. Ось такі штани і така жакетка. Чи як, чи рубашка. Ось. Ось так, рубашка.
Скільки та піжама, доцю? п'ятсот?
шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят. Піжама. Так. Це кросовки Наталіні. Котрі дорожчі, котрі дешевші.
двісті двадцять, о, двісті, дві двісті.
Це ці двісті вона віддала.
А, двісті.
А ті тисяча,
А ті півтори вроді. Чи тисячу двісті, щось типу того.
тисяча двісті ті. А ті двісті,
Оце, коротше, як осі-, е, осінні. А це так.
ці теплі, тепліші йдуть. На твої кросовки.
Дякую.
Так, то твоя кофта, що ти ходила, то не то. То такі вона собі шорти купила. Як то вони звуться?
Велосипедки?
Велосипедки. О. Одні сто п'ятдесят, а другі, де ще є одні двісті.
двісті п'ятдесят.
Так, ті такі, а ті отакі. Ті трошки інакша матерія. О, теж такі самі. Так, що ось так. Це Наталіні шорти. Так, це торбинка. Так, це що то у нас тут? Це білизна і це білизна. Вся білизна три двісті. Так. Це Наталіні штани вона собі купила такі. Ось такі чорні. З рубчиком напереді. Такі хотіла, такі купила. О. А штани скільки?
Не знаю.
Я не пам'ятаю.
двісті п'ятдесят може бути. Ну вони дешеві були, дуже дешеві.
Штани двісті п'ятдесят. Ні, триста п'ятдесят доці.
Ну, триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Да, поміряється. О, кофта.
Так. Це кофта. Дуже мені теж сподобалась і Наталі сподобалась. Ось така кофточка. О. Ось така.
Ой.
Тримай. Тримай.
Дякую.
Так. Так. Тут же немає ніц в тому рюкзаку. Це таку сумку собі вона купила. Сумка. Наталю, сумка скільки?
Не знаю.
п'ятсот п'ятдесят чи шістсот п'ятдесят?
Не знаю, він казав десь до тисячі, бо це друге більше коштувало.
Значить сімсот п'ятдесят. Тримай. Ой. Колготки сто двадцять.
Як ти пам'ятаєш всі ціни? Я не знаю.
То я поки повню, ну я то недовго. О, що я собі накупляла. Зараз я вам покажу, що я собі накупляла.
Мою майку видно червону.
Га?
Мою майку червону.
Це мочалку Наталя таку купила, я не знаю, скільки вона стоїть, брехати не буду.
Е, п'ятдесят сім, це я пам'ятаю.
Так, це я своє купила. Купила ось такі формочки, квіточки і сердечка. Ось. Е, по, по дев'ятнадцять, дев'ятнадцять гривень.
Не дивилась, я не знаю. Я не дивилася навіть взагалі.
І ось такі формочки на кексики е, купила, теж по дев'ятнадцять гривень. Тут є чотири, чотири чи п'ять. Не відкрию, не відкрию. п'ять вроді. Раз, два, три.
Мам, вони купили собачок, бачиш?
П'ять штучок. Ось такі на кексики. По дев'ятнадцять гривнів, дев'ятнадцять гривнів п'ять штучок. Ось. Оце я таке для себе купила. Так, це шампунь купили. Ось. Це Наталя купляла. Коротше, все з того магазину, оце оті формочки, шампуні.
Єва. Це називається Єва.
А, ще
Пенал.
пеланту, пенал потім покажу. Оце во, о.
Це мій чорних тачок.
Це все з Єви
Так, почекай, розкажу. Це скраб. Ми такий купляли з Любою Хмельницькому. Він дуже мені сподобався. Це мамі для ножок. Дуже хороший крем, можете подивитися. Класний, дуже класний. Формочки я не знаю по скільки.
по дев'ятнадцять.
Може, давай відкриємо, вони залізні чи вони просто?
Хай будуть, не треба ще відкривати. От як буду готувати, тоді відкрию.
Добре. Я не знаю, що це за крем, це я якийсь новий брала. Отакий. Він, коротше, з оливками. Дивіться, яка класна баночка. Почекайте, подивлюсь, де тут перед. От. Ну, подивимося. Це якась консультантка мені показала, бо я взагалі не бачила. І оце я шукала в Тіктоці, там говорили пару людей, що вона класна. Значить, брала її.
Так. Ось такий краб. Дуже тісний, не можна розтягнути.
Мені на волосі якраз буде, щоб ту шевелюру втримати.
Так, тут таблетки від закачування.
Це браслетики, вроді би. Чи оцей ожерелье, я не знаю. Підвісочка. О, оце вроді би підвісочка.
Так.
У мене один ніготін, ще нічого страшного.
Чекай, чекай, зараз я гляну, що то в подарок. Вона казала резинка і один, і один, котрий з того наборів.
Резинка.
То вона казала, що воно в подарок йде.
Да, да.
Чи той, чи той набор, я не знаю.
Це гель якийсь для брів.
Котрий з набору вона казала, що йде в подарок.
Це гель для брів, не знаю, що це саме. Це я в аптеці купляла пастир, бо мене спочатку пекли ноги, типу, як я ходила, але потім зрозуміла, що все норм, і слава Богу. Показ, показ.
Так, ось такі кусачки.
Кусачки.
А це я собі такі купила ногті обтинати.
Угу. Нігті. І тепер те, що в пеналіку, так?
Так. Е, Єва у нас обійшлася
тисяча сімсот двадцять п'ять чи вісім?
двадцять п'ять тисяч.
Ну, дороговато. <laughs> А, ще почекай.
Так, ну.
Зубна щітка дитяча, бо вона м'яка. Да, я бейба, коротше.
І ще от пачка, пачка того, то воно ще теж так, сто з чимось гривень стоїть.
Оце типу тут.
Так. І
Так, це мамина сумка.
це моя сумка. Це мій рюкзачок. А це зошити Наталіні,
Почекай, не... А, слава Богу, клітинку. Блокнотик.
блокнотики, зошити і щоденник. Ну і повну ручок і пенал.
Щоденник отакий того року синій, бо в мене завжди був синенький. О, отакий зелененький.
А скільки за все я заплатила в зошитах?
Не знаю, я не пам'ятаю. Пенал. Фломастер. Це мені, коротше, на фізику, отаке все, і на хімію, щоб виділяти текста, бо ми багато пишемо. Зелена ручка так само, два коректори, а, ручка якась старечка, не знаю, мені просто сподобалось, яке воно прикольне. Червона ручка, на оцінки, якщо в когось нема, чорна, її завжди треба. Синя, синя. А, це на геометрію креслити, малювати. Це фіолетовий теж, щоб виділяти, чорний, щоб малювати, виділяти, і також чорна ручка.
А скільки ж ми за зошити заплатили? Тисячу,
тисяча сто двадцять п'ять.
тисячу сто двадцять п'ять вроді.
Не пам'ятаю.
Оце таке. Оце ми скупилися. Я не пам'ятаю точно за кросовки ціни. Але, а, чекай, а ми спочатку відео там буде точні ціни. Ми ж як тільки купили, я сказала.
Може так. А, ще квітку, ще квітку чуєш.
О!
А вона квітка двадцять гривень.
І квітку я собі купила, носилася з нею по всьому базарі. двадцять гривень.
Але таки не зломила.
Ну, я її вберегла. Ще коло неї повно діток маленьких. Ми її пересадимо і буде в мене каланхоя.
Діток.
Гарна квітка, я її люблю. Так, і то, напевно, що то все. А ні, збрехала, чекайте, ще не все. На, ну ту квітку.
А що не що?
Ще ж все не показала.
А!
Яй!
Боже, воно не впаде, мені таке враження, що вона отут не зломиться. Таке тоненьке цей.
Нічого вона не зломиться.
А, ще заждіть. Отака резинка. Це я на базарі купила. Ну, така як перлинка. Мені дуже сподобалось просто.
Так, це я, напевно, все буду.
Все, я розв'язала.
У мене супермаркет.
Ото все, що я змогла принести.
О, лохина!
Чотири сливки, нам з Наталкою по дві сливки і дві грушки.
Йо-моє! Ти що, дві купила?
Дві грушки купила.
Ні-ні, я за кілограми.
Лохини кілограм.
А чого її так багато?
Ну, кілограм.
Боже! Oh my God!
Будемо варити вареники, дивіться.
Є! З лохини?
Ну, смачна. Дуже смачна лохина.
Я не хочу місити.
М.
Зараз я то все помию.
І, і виноград.
А, це одяг.
Ось такий. Без кісточок. Все. Все, що я накупляла. Можна було і помідорів купити, і сливок закрити, і все купити. Но, так кажу, як є, що його треба внести в руках. А це дуже тяжко.
Так. Ну, щітку.
Так що всім миру, спокою, затишку і скорішої всім перемоги.
Три плюс року.
Скільки грошей я пустила? Приблизно тринадцять тисяч. Ось так.
Я в тебе дорога.
Ну, да.
Боже, дивіться, яка класна зубна щітка, вона на присосках.
Цього ро-, цього, цього року Іван дорожчий.
Та? А, ну так.
<laughs>
Це мишка, коротше, я не дивилась, там ще була якась фіолетова, але я думаю, беру те, що є. Боже.
Івана тільки один ноутбук, що стоїть.
Ну.
Ладно, всім миру, спокою і скорішої всім перемоги.
Клас! Дитина довольна.
Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в слідуючому відео. Ну, а Іван, якщо, якщо зробить мені розпаковку, що він покупляв, то я вам покажу. <laughs> Всім па-па.